Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні у нас завершальне відео у рубриці «Психологія відносин» і має воно назву «Трикутник Карпмана». Саме цю тему я вирішила залишити на смачненьке, тому що трикутник Карпмана розповідає нам про нездорові взаємовідносини не лише партнерів, а туди можуть вписуватися і діти, і сторонні особи, і батьки, і друзі. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтеся, що таке, по-перше, трикутник Карпмана, по-друге, які в ньому є ролі, чому людям вигідно бути в цих ролях, що їх тримає в подібних ролях, а також як з нього, звичайно, вийти. Що ж, поїхали. Вперше трикутник описав у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році класик транзактного аналізу та учень Еріка Берна Стівен Карпман. Зрозуміло, що саме в його честь і була названа подібна модель поведінки трикутник Карпмана. В цьому трикутнику є три ролі. Люди перебувають в цих ролях постійно. Часто вони не здатні вийти звідти самостійно. І дивіться це відео до кінця, і ви впевнено впізнаєте чи себе, чи своїх подруг, чи інших друзів, чи родичів, які постійно бігають по трикутнику Карпмана вже роки і ніяк не можуть з нього вийти. І так, що ж це за три ролі? Це рятівник або спасатель, далі переслідувач або агресор, якщо вам так звичніше, і, звичайно, жертва. Яким чином ці три ролі функціонують в даному трикутнику? Існує переслідувач чи агресор, нарцис, ви можете назвати його як вам зручно. Він ображає, він знецінює, він принижує, він змушує страждати кого? Звичайно, жертву. І тут не говориться лише про те, що він фізично наносить їй шкоду. Можна наносити шкоду на різних рівнях, і йому це все вдається дуже вдало. Є пасивні агресори, які можуть зовні здаватися зовсім нормальними людьми, соціум можуть зчитуватися як ну, врівноваженими, нормальними, але пасивні агресори, вони можуть кидати, наприклад, да, такі вирази <clears throat> іншим людям, що відразу принижує гідність, змушує не вірити в себе, не дає рухатися вперед. Тобто агресор – це той, хто ображає, так? Переслідувач – той, хто гониться за жертвою, постійно її ображає, знецінює. Звичайно, тут не обходиться і без фізичного насильства, адже коли людина дуже довгий час перебуває в позиції агресора, вона як ніколи схильна до фізичного насильства. Наступна роль – це жертва. Вона, звичайно, всіма ображена, вона пригнічена, вона та, хто страждає. І Вона залишається в цій ролі постійно, вона не хоче брати на себе відповідальність, так? Вона <clears throat> не здатна приймати рішення, вона залежна від агресора, завжди до нього повертається і, знову ж таки, безкінечно страждає. І третя роль – це рятівник. Як правило, це навіть може бути стороння особа. Часто рятівником виступають діти, батьки, друзі, хто як далеко піде. Рятівник біжить на допомогу жертві, намагається її врятувати, витягнути з якоїсь складної ситуації, причому ніко, ну, як ніколи не здатен приймати рішення у своєму житті. Йому важливо рятувати когось, аби забути про ті проблеми, так, які є в нього в житті. Аби не брати відповідальність за самого себе, він відчуває цей такий нездоланий потяг спасти жертву. Драматичний трикутник є основою травм у сім'ях. Часто жертвою виступає дружина, агресором виступає чоловік. Також е, е, така модель поведінки дуже сильно впливає на дітей, тому що діти часто також можуть або виступати жертвами, або, як правило, вони виступають рятівниками. Також рятівником може бути коханець чи е, родичі дружини, ну або коханець дружини, зрозуміло. І в такому трикутнику Карпману бігають люди по колу, по колу, <laughs> по трикутнику, і ніяк не можуть із нього вийти. Умовно, агресор п'є, там, тащить гроші з дому, да, може грає, і це все тисне на жертву. Він п'яний приходить, там, може її туснути, в неї немає грошей, тому що він все пропиває, вона від цього страждає і нещасна. І тут третя позиція – рятівники, які, наприклад, діти, вони стають на сторону мами і постійно її тішать, говорять, який батько поганий. Часто мама сама змушує дітей вступати в роль рятівників, тому що людина не усвідомлює, що діти не мають бачити такі сварки, що це впливає на їхню психіку, що це наносить їм психологічні травми. І, як правило, дійсно, на жаль, це так, вона е, всім не лише діями, а й словами дійсно переконує своїх дітей, який батько поганий, як він зіпсував їй життя, причому вона від нього не уходить, як він її ображає, і, в принципі, діти також бачать, да, як він її б'є. Тому діти часто намагаються захистити маму, стати на її сторону, увести її кудись, якщо батько розпустив руки, да, побігти по сусідам, покричати, маму б'ють. А також це може бути коханець. Коли дружина вже із-за тиску такого, ну, агресора, да, вона знаходить вихід у якоїсь сторонньої особи, і тут рятівником виступає коханець, який також не хоче. Діти чому виступають рятівником? Тому що в них, грубо кажучи, вибору немає. Вони, діти, вони не можуть мислити конструктивно, приймати всі за і проти, щось там аналізовувати, вже хіба що коли виростять. А рятівник у вигляді коханця – це доросла людина, яка також має свої психологічні травми. І замість того, щоб займатися своїм особистим життям, вона йде в цю історію і намагається витягнути бідну жіночку з пасивно там негативної родини. При тому, що жінка сама все одно залишається і з тим, і з тим. Далі я розповім, чому всім вигідно бути в цих ролях. І подібна модель поведінки, вона кружляє, немов карусель. І з такою моделлю поведінки, да, з трикутником Карпмана, дуже важко працювати, тому що в першу чергу важко донести, майже, ну, можливо, звичайно, але дуже важко донести людям, що вони знаходяться в цьому трикутнику Карпмана. Тобто, якщо вони не хочуть розуміти, що вони в ньому є, їм не докажеш ніяк. А по-друге, витягнути їх звідти, це, не знаю, це години, декілька, ну, там десять, двадцять, сорок годин особистої терапії, і при тому, що розірвати цей трикутник отак от всі в три різні сторони майже неможливо. Можна витягнути оттуда когось одного там або по черзі. Тому що хто перший усвідомить, що щось відбувається не так, рухається в якусь не ту сторону, чому я почуваю стільки неприємних негативних емоцій, я би не хотів їх відпочувати, почувати, вони звертаються до терапевта, і тоді він їх виводить, витягує з цього трикутника, або вони залишаються в ньому постійно. І, на жаль, я знаю навіть зараз родини, які живуть уже по сорок років разом і досі знаходяться в цьому трикутнику. Тому залишайтеся зі мною до кінця, ви будете знати ознаки, причини і як туди не попадати. Так, тепер хочу навести вам приклад, щоб стало зрозуміліше. Так? І є сімейна, сімейна пара. Сімейна пара, родина, так? Є батько, мати і двоє дітей. Батько добре п'є, йому дуже хорошо вдається напиватися, заходити в запої, приходити додому, бити своїх дітей, бити дружину. Дружина, замість того, щоб коли чоловік приходить п'яний, сидіти мовчки і не лізти до нього, вона починає лізти до нього з запитаннями, з якимись там знеціненнями, його ображати. Да? Можливо, ви, не знаю, знаєте чи ні, але я все-таки поділюся, що п'яну людину ніколи не можна трогати. Краще, якщо ви хочете про, е, прочитати йому лекцію, то краще це зробити вже на наступний день. Тому що це ні до чого доброго не приведе. Людина зараз не в собі під алкогольним сп'янінням. Але так як вона боїться, що на наступний день їй не буде за що жалітися людям, не буде що розказати сусідям, розказати дітям. Це я, до речі, розказую приклад, і діти тут вже дорослі.
Потім не буде за що позвонити там сину чи дочці і годину жалітися, який батько поганий. І щоб ця причина була, і вона дійсно мала підґрунтя того, щоб жалітися іншим людям, вона сама на нього наривається. Звичайно, що почав агресор, він п'яний, він ніяк не може вийти з запою, але вона лізе для того, щоб, грубо кажучи, получити по обличчю. От вона лізе, вона його і штурхає, вона його намагається вложити спати, у п'яного забирати бутилку, це, ну, ви розумієте, да? На жаль, це правда. Як би це сумно не звучало, і здавалося б, що та що ж ти робиш, ти що не розумієш, ну куди ж ти, де твої інстинкти самозбереження? Але люди це роблять несвідомо, несвідомо. І вона получає по обличчю, да, по горбу, її добре б'ють, наставляють синяків. І на наступний день вона звертається до своїх діток. Да, у цьому прикладі діти виступають рятівниками. Якщо діти живуть не поряд, ну, вона дзвонить їм і все жаліється, розказує, всі страждають, а діти вже дорослі, у них свої родини, все це переливається на них. І, наприклад, дочка, вона виступає просто жорстким рятівником. І вона хоче маму спасти, вона постійно їй читає лекції, ти до нього не повертайся, да, тому що після кожного такого побою жертва збирає речі і уходить через подвір'я жити, ось, щоб потім, звичайно, повернутися. І коли вона там поживе окремо трішки і починає проситися, ну, там, розповідати, що хоче повернутися до того чоловіка, що її б'є, що її знецінює, що її ображає, що гроші з дому тащить і так далі. Е, дочка виступає: ні, не ходи, не, не, не повертайся, та подивити на себе, ти, ти собі щось знайдеш, та кому треба ці страждання. В цей момент жертва отримує те, що вона хоче. Вона отримує максимальну кількість уваги. Її задовольняють всі її отакі потреби. До речі, у мене є відео на каналі про жертв і агресорів. Там на основі соціальної генетики я розповідаю, чому, звідки такі моделі поведінки з'являються, чому людина хоче бути жертвою, звідки це йде з дитинства, детально я розповідаю, будь ласка, обов'язково подивіться. Так от, вона отримує все, що хоче, да, увагу від свого рятівника у вигляді дочки. Вона все це наслухалася, там іще поспорила, там десь не те слово вставила, щоб іще із дочкою посваритися, щоб вона знову ж бігла до мами, на коліна падала: мама, ти у мене єдина, ти у мене це, я тебе щас врятую. І <clears throat> все одно, врешті-решт, мама повернеться до свого агресора, тому що вона скучила за новою дозою негативних емоцій. І, до речі, от для жертви стороннім особам може здаватися, що це негативні емоції, але для самої жертви це єдине, що дійсно приносить задоволення. Тому що у жертви навіть по обличчю видно, у неї тут така міжбровочка, у неї завжди губки отак от стоять. І Якщо у агресора зціплені зуби і такий дикий погляд, ну тут треба практика, щоб вміти це бачити в людях, то у жертви такі губки, і навіть голос завжди говорить такий, і вона, вона намагається, вона намагається навіть просто якусь звичайну історію розказувати, що вона там на базарі купувала, все одно вона зробить інтонацію так, щоб їй було за що пожаліти. Оця жалість, вона читається в голосі. І помі... зрозумійте мене правильно, я зараз не знецінюю жертв. Е, я просто намагаюся вам подати, от як от воно виглядає. Тому що насправді це все йде з дитинства, і це психологічні проблеми, з ними необхідно працювати, я ніякому разі не знецінюю. Просто вам життєвий приклад показую, як воно є. Що в цій позиції робить рятівник? Рятівник відчуває в першу чергу свою потребу. Рятівник думає, що він може щось вирішити в цей момент, що він може на щось вплинути, що він може щось порішати. Хоча, як правило, в своєму особистому житті є безліч речень зі знаком питання, на які цей рятівник не може дати відповіді, не може прийняти рішення, не може вирішити, що йому робити в тій чи іншій ситуації. Він від, від, сам відчуває якусь знемогу, можливо, зі своїм партнером, можливо, по своїй роботі, можливо, відчуває, що в нього якась вікова криза. Але так як він не здатен сам дати собі чесну відповідь на ці знаки питання, він направляє свою енергію на цю маму, щоб врятувати її. І в цей момент він відчуває себе потрібним, важливим і незамінним, що саме головне. І влазить всю цю історію, там декілька годин вони в день розмовляють по телефону, вся ця агресія, а батько то такий же ж поганий, а я його там не люблю, а я тебе щас врятую, мама, а давай, якщо в тебе нема грошей, давай ми тобі і хату знімемо, або будь-якими методами намагається допомогти. Потім жертва повертається до свого агресора і, можливо, якийсь період часу, зазвичай короткий, і чим далі йдуть роки життя, тим цей період стає коротшим. Впевнена, якщо ви зустрічалися з трикутником Карпмана, ви помічали таку тенденцію, що далі сварки набувають ще частішими, частішими і частішими. Далі рятівник опускає руки, йому все це не подобається, також рятівник буде все це впливати на своє, на своє оточення, буде розповідати, що в нього там в сім'ї, з батьками робиться не так, да? Вся ця історія трішки затихне. Далі жертва знову получить від агресора, піде з дому, обов'язково треба піти з дому, щоб картина була природнішою, щоб картина була смачнішою, щоб події були насиченішими. Вона піде, звичайно, з дому. І далі рятівник такий: опа, знову мій вихід. І пішов рятувати маму. Так само відбувається, да, приклади з коханцями, вони рідші, але також зовсім не виключення в сучасному світі. Коли оця дружина-жертва знаходить собі коханця, так, коли діти змогли не вписуватися в трикутник Карпмана, вони виросли і змогли себе успокоїти, або просто ну, в цій сімейній структурі немає дітей, наприклад. Діти вирішили не вписуватися, діти зрозуміли, що батьки – це дорослі люди, які самі вирішують своє життя. Діти усвідомили, що я, цей, яйце курицю не вчить, що вони дорослі і самі приймають рішення за своє життя і направили енергію в своє життя. То тут з'являється коханець, який діє абсолютно так само. От абсолютно так само, ну просто вже роз, він може приймати її до себе, да, вона пішла в чоловіка, він може прийняти її до себе жити. Вот. Але вона все одно повернеться до того чоловіка, і вона от буде казати: ну як же, він же кохання всього мого життя, ну як же ми вже скільки років разом, ну як же ж в нас же стільки всякого, е, не знаю, власності, проперті разом, да? Маємо ми скільки всього, як ми це будемо ділити, ну це як це піду, а родини наші, а як же на Новий год поїхати до його родини, да? Починається ця вся ностальгія, яка тягне назад, да? Людина не здатна прийняти таке рішення, тому що насправді несвідомо її лякає глибоко всередині думка, що а раптом у мене не буде приводу страждати. Так, я сподіваюся, приклад був максимально розгорнутий, і ви зрозуміли, що я маю на увазі. І комусь зараз може бути дуже боляче. Я розумію, що рожеві окуляри завжди б'ються стеклами всередину, це дуже больно. І взагалі в деяких знань є дуже багато смутку. Можу сказати про себе, що коли я повністю посвятила себе психології, і зараз дуже багато всього вивчаю, да, різноманітні сценарії, звідки береться така та чи інша модель поведінки, я, моя емпатія сама по собі підвищується до людей. Я коли дивлюся на людину і бачу, там, що щось у неї не виходить, да, якось там її образили, якось так вона себе поводить, да, ну, нездоровим чином, я бачу не якогось там зарозумілого, чи якогось там вора, чи якогось там, не знаю, там, той, хто пішов з родини, да? Я не бачу таку, я бачу дитячі психологічні травми, я бачу, як його недолюбили в дитинстві. І, розумієте, в цих знаннях дуже багато смутку. Адже ти Усвідомлюєш, що виявляється, про те, як людина живе, роками пишуть книги, а вона із-за своєї психологічної недосвідченості страждає десятиліттями, не може з цього вийти, а ти то знаєш тепер це, ти можеш цього уникнути, ти можеш вберегти себе від цього. А як же хочеться, щоб всім було добре, да? І ти вже бачиш в людей не того, хто, не знаю, там, дворника, да? І я зараз не засуджую дворника, але от вже п'ятдесят років йому замість того, щоб сидіти на пенсії, йому доводиться працювати досі, да? І ти розумієш, що людина недо, недоотримала, коли вона в себе недоповірила. І от ось таким чином просто трикутник Карпмана – це сама, знаєте, не то, що найпростіша історія в психології, але найпоширеніша, найбільше вивчена. І тут краще прийняти ці знання, подумати, що з цим робити, і не допускати того, щоб цей трикутник Карпмана був про вас. Як ви вже зрозуміли, кожна роль має свою вкусняшку, свою ням-ням в цьому трикутнику. Якщо ви граєте в які, якусь гру, ви граєте в ній, тому що вам щось хочеться від цього. Ви хочете або винагороду, або емоції від цього азарту. Да? Якщо ви приймаєте в чомусь участь самостійно, да? З вашої волі, ви це робите, тому що ви дійсно цього хочете. І ось оці три ролі – агресор, рятівник та жертва – вони грають в цю гру, тому що вони дуже сильно цього потребують. Їм вигідно бути в цих, в цієї, в цих ролях. Агресор, зрозуміло, йому подобається ображати, тому що це одна із причин, я просто не хочу, щоб це відео було занадто довгим. Йому він перекриває свою незначимість, він так піднімає свою самооцінку, коли б'є дружину, він так відчуває її увагу, так, коли вона починає нити, вся вулиця зараз буде говорити про нього. Тим чи іншим чином він піднімає так свою самооцінку. Адже якщо агресор визнає, що тут, тут і тут, а то й у всіх сферах він не доробив, не довчив, не добудував, не дознав, і що тут у нього не виходило, що він, ізвиняюсь, нездара, це може зруйнувати його. Людина може вдатися в крайньому випадку навіть до самогубства. Або наркотичними засобами убити себе іншим чином. Да? Буде, людина є, а по факту її немає.
Жертва. Тут також дуже багато смаколиків. Вона так само, як агресор, отримує увагу, отримує підтримку, отримує слова, дотики, емоції, але від агресора в першу чергу, да, що він її там і вдарив, і образив, і висміяв, ну, різні методи, да, і від оточення, яке потім нахлине на неї і буде жаліти. Обов'язково, ще раз повторюю, подивіться відео «Ти жертва чи агресор» називається прев'ю. Обов'язково, там я детально розповідаю, звідки це все береться, де підґрунтя. І, звичайно, рятівник. Тут він, виник, як я вже казала, уникає відповідальності за своє життя і намагається впіхнути себе в життя інших. Адже погодьтеся, що діти не мають встановлювати сценарії та план дій у відносинах батьків. Діти тут взагалі ні при чому, вони мають про своє життя турбуватися. Так само коханець, якому немає чим зайнятися, ну от грубо кажучи, він лізе в цю нездорову історію, де є вже родина, яка десятиліття живе разом, там і десять, і двадцять, і сорок років, а він туди лізе, тому що зараз він свій плащ роздвине і всіх буде рятувати. Як вийти з трикутника Карпмана? Сама важка історія, але якщо це відео запало вам в душу, ви щось впізнали в собі, у своєму оточенні, то, по-перше, рекомендую, да, якщо ви це побачили в собі, то ви, звичайно, самостійно робіть всі ці дії. Якщо ви це побачили в когось, і ви зараз почнете їх <laughs> там коучить, то це знову ви впадаєте в, в позицію рятівника. Максимум, що ви можете зробити, це скинути їм це відео, а що з ним робити, вони вирішать самі. Тому що можна привести, змуси, можна привести коняку до води, але неможливо змусити її пити. Коли людина не хоче, щоб їй допомогли, ви нічого не зробите, але ви витрачаєте свій час, а час нікого не чекає. Тому перше, що треба зробити, щоб вийти з трикутника Карпмана, це, звичайно, в нього не заходити. От просто усвідомте, що це історія не про вас. Вам тут не місце і не попадати в нього. Також, звичайно, що для агресора, агресора, жертви та рятівника свої, ем, свої умови, щоб вийти. І взагалі також, так само як жертва стає, так само як жертва чи, коротше, жертва також може ставати і рятівником, і агресором. І ці ролі можуть змінюватися в людях. Але зазвичай, от я вам навела приклад, да, про родину, от так от воно зазвичай буває в дуже, на жаль, багатьох сім'ях. Але ці позиції можуть змінюватися. Не буду на цьому зупинятися, хочете, подивіться моє відео, де я детально про це розповідаю. І, наприклад, для агресора зрозуміло, що йому треба намагатися не вдаватися до наркотичних засобів, да, до своїх залежностей, шукати те, що може радувати його в житті. І взагалі з агресором саме важче працювати, тут, ну, тут людину ніяк не змусить. Ці люди завжди будуть казати, такі психологи, та що вони в мене в голові, та я он там живу вже сорок років, і нормально вижив, і наші батьки жили, і нормально я все чухаю, і нічого мені не треба. І тут, ну, тут все залежить від людини. У жертві все просто, їй треба, ну як просто, жертві треба брати відповідальність за своє життя, перестати страждати і дійсно казати, що я хочу, де мені, де зі мною можна, де зі мною не можна. Тут треба дуже сильна внутрішня опора, щоб змогти захистити свої особисті границі. Адже жертва, якщо жертва дозволяє фізично її бити, то тут уже говориться про те, що границі та вміння сказати «ні» знаходиться на нулю. Тому необхідно вчитися. Рятівнику краще направити енергію в своє життя. І взагалі, от зараз я скажу дуже важливу думку. Якщо виникає думка комусь допомогти, змінити чоловіка, когось врятувати, десь підставити своє плече, то тут зразу пам'ятайте, ага, все, час зайнятися собою. Якщо хочеться змінити чоловіка, або якщо питають, що мені зробити, щоб чоловік був успішним, зайнятися собою. От просто займіться собою. І для рятівника це саме проще зробити, направити енергію на себе, не в різні сторони, на різноманітних жертв, а лише на себе. Якщо хочеться впіхнути себе в історію там, чужого життя, то необхідно швидко перенаправити фокус на себе. І подивитися, де я можу щось навчитися, що мене насправді турбує, дати чесну відповідь на ті чи інші запитання. І саме таким чином, поступово, покроково можна вийти з трикутника Карпмана самостійно. Це може зайняти роки, місяці, кому як. Але, щоб це було швидше, рекомендую, завжди буду рекомендувати звертатися до сертифікованих фахівців у сфері психології, які допоможуть вам вийти з цієї історії. А я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалось, пишіть коментарі і давайте разом розвивати український YouTube, а також бережіть в собі себе.